Віктор Близнець. Земля світлячків. Розділ 11. Гра у печерні піжмурки. Куди пропав Лапоня? Куа нападає на втікачів. Ще одна втрата. Вони сховалися за високий гранітний пристінок. А згори покотилося до них каміння. Потім з гуркотом і ревом ввірвались у темний закапелок два печерних страшила. Чулося, що за ними вихекують, біжать інші. Де вони? Де? Занюхали разом повітря. Кинулися в усі кутки. І от просто на Сиза. Сиз докурив люльку, сказав: «Хе, добрий буркун!» І живим вогнем їм усім під носа. Знову та ж картина жаху і панічного сахання із криком «Рах!» І ще раз «Рах! Рах!» Печерні сипонули нагору, а тоді у бокові печери. Тільки щебінь та іскри випорскували із-під лап. Сиз підштовхнув Лапоню, і вони побігли крутою підземною розщелиною, поміж завалами глею, камінням, куди їх вела зозуля. Крики, голоси котилися всіма переходами і печерами. Вся величезна гора, покопана до самого споду норами, як мурашник, забігала, заворушилася, заходила ходором. Тепер втеча Сиза і Лапоні нагадувала смертельну гру у піжмурки. Вони кидалися в один тунель і натикалися на страшил. Сиз відсахував їх вогнем і біг з Лапонею в інший бік, аж гульк вивалювались з якоїсь печери нові переслідувачі, дерлись вузьким лазом, тікали далі від гулу і тупоту і знов натикалися на мечі. Печерне воїнство трохи отямилось, загрозливо ревло, кидало на них каміння, а дехто жбурляв списи, довбаючи стіни печер.
Піжмурки ставали страшнішими. Ще трохи і їх заб'ють, не врятує і вогонь. Мабуть, це найкраще розуміла Зозуля. Вона кидалась під стелю, вела їх то вгору, то вниз. А все це відбувалось у темряві. І от несподіванка. Пропав Лапоня. Він, бідолашний, стогнав, задихався, безтямно трусив, крутив бородою і раптом щез. Хто зна, може, його підбили каменем, може, прикололи списом, а може, він упав, провалився у підземну яму. Сиз встав і крикнув із відчаєм. Діду, діду, де ви? Дарма. Глуха кам'яна гора, глухий на два вуха дід. Голос полинув кудись у темряву і зник. Ще раз оглянувся, ще раз погукав Сиз, роздратовано подумав. Ну, де він? Пропаде же старий лунь. А зозуля билася, кликала Сиза: скоріше, скоріше, он, обступають нас із усіх боків. І Сиз кинувся за зозулею. Біг він такими заплутаними лабіринтами. То повертався назад, то пролазив кам'яними стінами брилами, то перебігав карнизом над страшними проваллями, що якби не зозуля, його добра провідниця, ніколи б не вибрався живий із цього печерного царства. Разів зо п'ять його оточували, завалювали дорогу уламками скель, кидали списами і відбатували йому добру половину сорочки. Всю полу аж під пафи. Та зозуля кожного разу знаходила якусь хоч маленьку, хоч ледь помітну шпаринку, виводила Сиза із небезпеки. Гвалт, перегуки, метушня залишилися десь глибоко внизу, а Сиз тупотів потихеньку на горі. І от побачив отдалеки якесь сіре мерехтіння. В печері ніби розвиднялося, світлішало, стало видно похмурі зазубрені обриси стін.
Ще нижче, здавалось, нависали над ним важкі кам'яні склепіння. І раптом он, попереду, заголубіло кругле віконце, отвір, вихід із проклятих печер. Ага, сиза голубко, живемо, вибираємося на вільний світ. Сиз обірваний, подряпаний Сиз, хоч і був до знемоги стомлений, хоч і дуже пришкандибував, бо розбив собі коліно, а тут не втримався, підкрутив вуса, і якби трошки більше йому сил, так і пройшовся б королівським кроком, як вчив його Чублик. Ой, ля-ля! Вискочив із печери. Небо, місяць, зорі, живий, рідний світ розкинувся перед ним. Одним позирком Сиз охопив увесь широкий простір, що лежав перед ним у розлогій долині. Ліс, глуха темна пуща, кабаняча річка, а за нею далеко нічне перехтіння озер. Там домівка. Сиз відхилив кущ, який затулив вхід під землю, і кивнув зозулі. Ну що ж, гайда, сивенька, полетіли навпростець через ліс. Тільки він ступив крок, як над головою каркнуло. Крррр-куа! Де вона взялась? Звідки? Зловісна птиця немов би сиділа тут над вухом і з хижим нетерпінням чекала їх. Сиз не встиг і пригнутись, як вона крикнула, кинулась з гори, залопотіла крилами. Вихором пронеслась над самісінькою головою, мало не ввігнавши йому пазурі в тіло. Сиз відхилився, а куа джухнула каменем вниз, а потім здибала крила з торчма і різко шугнула вгору. Знову розправила крила і крикнула із неба. А в цей час зозуля, така маленька, наполохана грудочка, як вона билась, як кружляла над сизовою головою, наче заклинала, відганяла собою загрозливу тінь хижої птиці. Геть, геть, щезни, іди хробакам на поживу.
Та куа летіла, падала вниз, і тоді, як було те над корчем, зозуля метнулась їй назустріч. Вони зустрілись над скелею, в небі, і тут почалось. Хижа, могутня птаха і маленька зозуля. Вони вихором замелькали в небі. Куа насідала, скрикувала, розчепірювала пазурі, вона гнала зозулю до скелі, до гострого стрімчака. Та в останню мить над скелею зозуля виверталася, а за нею тріск і злостивий клекіт. Куа з розмаху билася грудьми у стрімчак. Пір'я летіло додолу і скапала кров на камінь. Куа ще зліше нападала на грудочку птаху, збивала її вітром, діставала пазурами, захльостувала клекотом. Сис бачив із землі – біда. Знемагає його рятівниця, крило одне зламане і якийсь смертельний відчай у її останніх стрепетах. І тут пазурі настигли бідну пташину. Із тихим писком прощанням зозуля кинулася вниз, просто на скелю, захоплюючи із собою і хижака. Із тяжким свистом куа ударилась об камінь і вже не здригнула більше крилом. Сис знав, треба тікати, бігти скоріше із цього місця. А небо ширшало, блідло, місяць котився за гору, віяло із долини свіжим ранковим вітерцем. І Сис подумав із тривогою: не встигну, скоро зійде сонце, і тоді, хто зна, що тоді буде із ним. Вже не вела його зозуля, і ніколи не прилетить вона добра, безсонна його пташина, не буде кувати, будити його надвечір. Біг, тупотів згори, простував, боліло розбите коліно. Зажмурював очі від страху, коли перескакував над крутими урвищами, знов падав і обдирав собі ноги, та не спинявся, хотів скоріше дістатись лісу. Гора нарешті кінчилась, і він сказав собі: ну, ще трошки, а там у кущі під дерева.
Він був такий стомлений, що голова падала із плеч. Однак підвів очі, глянув на далеку рівнину. Із-за синьої смужки лісу вставало сонце. Воно було сліпучо ясне і червоне. Затулившись долонею, Сиз побіг лісом. І щось миготіло йому під ногами, потріскувало. Він добре і не розбирав дороги, біг навмання. Довго шуміло йому над вухом, і він спочатку не втямив, чи то гуде все тіло від утоми, чи щось виддзвонює у лісі. Прислухався. Здається, люпотіла за корчами вода. Невже річка? О, так он же чорні спалені сосни, а за ними кабаняча річка. У Сиза ще вистачило сил дотягтись до берега, і тут він впав на мох. Його звалила втома, непереборна сонна розмореність. Зійшло сонце, заснувався туман між деревами. Сиз спав, а проте настороженим вухом чув: хтось брюхкається, стогне у воді, вичалапує на берег. Може, дикі кабани, може, лось. Ледь-ледь розтулив повіки. Із води ліз на берег мокрий, весь обшарпаний дід Лапоня. Діду, це ви? Звідки ви? Як? Лапоня теж загледів когось живого, простяг руки, хрипко заблагав. Сину, допоможи, витягни. Сиза він, видно, не впізнав, та й взагалі анічогісінько не бачив під сліпучим сонцем. Сперся на Сизове плече, пошкутильгав, незграбно поліз на крутий берег. Вилізли вдвох на мох і вкрай знесилені впали. Діду, як ви тут опинилися? Яким духом? О, сину, прохрипів дід, зі мною таке було. Сидів я на березі, розплутував сіті на рибу. Коли рах! Вискочили із кущів якісь потвори, лантух мені на голову і понесли в печери. Ганяли мене там, ганяли, аж поки не впав я. Провалився в ущелину.
Бовкнувся і по шию пірнув у річку. Та добре, що я старий і легкий, мов сухі коноплі, вода і понесла мене. Понесла під кам'яними челюстями і вже аж тутоньки за соснами викинула на світло. У сонній голові Сизові майнуло Лапоня, печери. Давно стовуси казали, що кабаняча річка справді витікає із-під гір. Може, вона і винесла із печер діда Лапоню, який впав отоді у підземне русло. Ручай. Згадка про страшні печери розбудила Сиза. Не хотів, та примусив себе підвести голову. Довго кліпав, протирав невидющі на сонці очі і от розгледів. На тій горі, де билася його зозуля із хижим птахом, вилітали один за одним із печер патлаті страшила в накидках. Трясли списами, горлали в долину. Рах, рах! Зараз вони кинуться обнюхувати землю, нападуть на сизів слід і помчать лісом у погоню. Треба було вставати, тікати, рятуватися. Та голова сама липла до м'якого моху, а зморений Лапоня, він спав непробудно, згорнувшись сивим клубочком. Сиз тільки подумав, де Вертутій, де Чублик, вони б не дали загинути. Та ще згадалось йому, ех, якби це чашку кави, щоб Мармусія своєю рукою. Корохоро, два ковточки всього. Вони б враз підняли на ноги, вони б влили такої живлючої сили. І поки він чмокав, сонний, облизував губи, гурт здоровил уже котився із гори, оглушуючи ліс дикими криками.